Минулого тижня ми прийняли відповідне рішення виконавчого комітету, яким фактично доручили здійснити цей демонтаж. Ми вже протягом цілого року поетапно очищуємо наш простір від всіх символів радянського періоду. Пагорб слави не виняток. На ньому, на території пагорбу розміщено поховання, але крім того було розміщено ще три композиції, які були досить таки е, високо оцінені радянського періоду. Це була композиція «Батьківщина», «Присяга» і «Солдат». Ці три композиції сьогодні були демонтовані, вони переїдуть в музей терору. Там, власне, їм і місце, де і будуть прославляти терор часів.
Оці поховання, вони там так і залишаться?
Ми плануємо розпочати таку ж саму процедуру, як і проводили по Марсовому полі. Ви знаєте, що ми минулого року розпочали перенесення на Личаківському цвинтарі, ексгумацію і оформлення документів. На сьогоднішній момент це неможливо зробити дуже швидко, тому що процедура передбачає етап погодження на рівні області і Міністерства культури. Тобто по Марсовому полі ми цей етап завершили, який зайняв нам більше ніж півроку. По Пагорбу слави ми будемо починати. Бо окрім того, що це тривала процедура документальна, вона ще потребує, звичайно, що і видатків, тому що ексгумація триває місяцями також. Як тільки ми закінчимо все по Марсовому полі, ми перейдемо до Пагорбу слави.
Коли приблизно це відбудеться?
Я думаю, що по документах ми, напевно, що зможемо фінішувати найближчі там три-чотири місяці, а вже коли буде літній весняний період, будемо тоді вже апелювати до депутатів, отримати кошти, щоб розпочати процедуру.
Про розкажіть трошки про зберігання оцих всіх радянських скульптур на території музею «Територія терору». Чи є там місце, як це загалом ви далі бачите?
Угу. Я думаю, що тут, звичайно, що було би краще почути думку керівника музею, тому що ми за останній рік вже туди скерували вже, напевно, близько десяти різних скульптур, бо ви знаєте, що ми демонтували в Винниках пам'ятка, пам'ятники воїну, два пам'ятки в Брюховичах, один в Ситихові, Терешкова, тут три пам'ятники. Тобто, якщо ви підсумуєте, це вже більше десяти об'єктів, скульптурних композицій. І питання розміщення, як їх там експонування, то я думаю, що вже буде вирішувати керівництво музею, але там є поки що місце на території відкритій. Можливо, ми будемо опрацьовувати якісь додаткові варіанти, як це можна було би правильно подати.